Уявіть собі два велетні, що стоять у серці Закарпаття як живі свідки тисячоліть. У селі Стужиця поруч один з одним ростуть два легендарні дуби – Дідо-дуб і Дуб-Чемпіон. Ці два велетні не просто дерева. За різними оцінками, дідо-дубу понад тисячу двісті років, а його сусіду Дубу-чемпіону, за різними версіями, можливо, ще більше. Вони бачили часи Київської Русі, князів і козаків. Їхні стовбури, що не обійняти навіть кільком людям, і могутні крони зберігають безліч історій. Ці дуби – справжні пам'ятники природи, що пережили століття, війни та негоду, залишившись символами сили і незламності. Вони стоять тут як вічні охоронці, що мовчки спостерігають за зміною епох. Кожен, хто приїжджає сюди, відчуває особливу енергетику, що йде від цих давніх свідків української історії.